У Криму після підриву великого десантного корабля «Новочеркаськ» у ніч проти двадцять шостого грудня пожежі спостерігали не лише в порту Феодосії, а й поряд із ним. Про це повідомляє моніторингова група «Кримського вітру» з посиланням на дані супутників. Так, було зафіксовано два осередки пожежі в порту і три за його межами. А Міноборони Росії своєю чергою підтвердило інформацію про підбиття корабля «Новочеркаськ» і повідомило, що великий десантний корабель, цитуємо, лише зазнав пошкоджень у Феодосії цієї ночі під час відбиття удару Зе Ес У із застосуванням авіаційних керованих ракет. За твердженням російського Міноборони, під час повітряного бою засобом Пе Пе О, цитуємо, знищено два українських Су двадцять чотири, які здійснювали пуск ракет, що не дуже віриться. Зі свого боку, маріонетка Кремля Аксьонов заявив, що внаслідок атаки у Феодосії загинула одна людина, двох поранено. За його словами, пошкоджень зазнали шість будівель, переважно вибито вікна.